Вітаю на каналі. Сьогодні хочу показати, як я укрила свої троянди. Спочатку хочу укрити цього П'єра де Ронсара. Він у мене під обеліском знаходиться, погано наростає. І в цьому році так підмерз спочатку весною, я його обрізала низько, і ось він дав мені такі плеті. Ну, я його хочу трошки прикрити. Я покажу, як це я зроблю, а також ще хочу накрити іншу троянду і виноград там поприкривати, у мене небагато винограду є. А це у мене обеліск такий, я хотіла його спочатку накрити з обеліском, але далі там по ходу відео побачите, що я зробила в результаті. Разом з обеліском ви бачите таку декоративну конструкцію. Це таке укриття для гортензії, яке я зробила, це також є на каналі. Там під ним крупнолистова гортензія знаходиться. Тепер на черзі, на черзі оцей П'єр де Ронсар у мене. Спеціально для цього я придбала такий ковпак з агротканини. Зараз я це покажу.
Ну ось хочу таким агротканиною, це ковпак, такий він широкий, натягнути, спробувати на свою піраміду з П'єром де Ронсаром, з трояндою. Це буде один слой, там плотність, я вже не пам'ятаю, здається, шістдесят процентів плотності агротканини. Ну, хватить, не хватить її, можливо, я подивлюся зараз, поки вона так буде стояти, а якщо будуть дуже великі морози, то в мене ще там просто агротканина зверху ще, може, закутаю. Ну, а від вітрів, від е, зморозіння, там, леденіння, то воно збереже, а від мороза, звичайно, можливо, ні. Ну, П'єр Ронсар вроді видержує так мінус двадцять п'ять чи мінус двадцять, напевно, видержить, а у нас більше й не може бути, ну, мінус двадцять максимум. Такі можуть бути морози. Зараз буду пробувати укривати. Зв'яжу його, покажу і буду надівати цей ковпак. Ну, ось так я підв'язувала троянду цю. Е, опять вийшов у мене якийсь метод Сісінхерч, як він називається, <laughs> ну, такими дугами. Мені так сподобалося підв'язувати. Це таке своєрідне горизонталення теж пагонів. Єдина проблема з цією трояндою, ну як проблема, в цьому році, що пагони не дуже визрівші, я дивлюся. Такі ще е, е, колючки, вони такі ще зеленкуваті, не думаю, що вони добре визріли. Ну, гнуться вони добре, не ламаються.
Подивлюся, і ще я так ось оцей принесла конус, конвертик. І подумала, що не стоїть оце її тратить всю довжину, цю, що вона займана е, трояндою на укриття. Я, скоріш за всього, та й не достану я її так туди вдіти, це тільки з чоловіком, а його зараз немає на місці. Тому я, скоріш за всього, зараз оцей приберу пірамідку і накрию просто агротканиною зверху, отакою от, ну, цим конвертом, колпаком зверху П'єра де Ронсара свого. Оте буде більше, напевно, краще буде, практичніше. Тоді мені не треба буде іще тратити агротканину додатково на кінці, тут обматувати. Мені оцей ковпака оцього вистачить на цього п'єрчика. Можливо, ще зараз я знайду ще палички та зроблю невеличку таку опору йому. А, да, скоріш за всього, так і зроблю зараз. Палички такі зроб, в мене є там. Да, я діну, потім одіну ковпак, щоб не прикасався він до, ну, поменше при, прислонявся до пагонів. Хоча, може, воно і не дуже, ну, воно не, не впливає на це. Це я перший раз взагалі вкриваю троянди, так що я можу помилятися. Підказуйте, може, щось я роблю не так. Звичайно, краще б її взагалі наклонити на, до землі та при, прикрити так. Ну, в цьому випадку я боюся, що я оцей стовбур не пригну добре, оцей, той, що задерев'янів, і поламаю. В минулому році у мене таке вийшло, поламала стовбур один. Так що дуже жалко було. <laughs> Зроблю так, як оце надумала. У нас тут зими не такі і мінусові. Єдина така серйозна загроза для троянд – це зимове і весіннє оледеніння пагонів, коли вони мокрі, і потім йде мороз, і або мокрий сніг налипає, тоді це саме погане для троянди в нашому регіоні. Ну і о, возвратні заморозки, звичайно, теж можуть повредити її. А так, подивимося, якщо повезе мені, то це все перезимує, то я не буду навіть її і розв'язувати. Хай вона мені так і росте, можливо, там трошки щось зайве обріжу, і буде вона мені таким кущиком поки цвісти. А пірамідку я десь в іншому місці застосую. Або поставлю для краси весною сюди ж.
Або зверху поставлю, не знаю. Ну, зараз я подивлюся, як вийде це. У мене тут польот фантазії розігрався. Зараз подивимося. Ну, ось так у мене вийшло укрити троянду, накрити ковпаком. Палки я ніякі не встромляла, просто накрила і вже подумала, там знайшла палки та подумала, вони ж не оброблені нічим. Там під корою можуть якісь шкідники зимувати і хвороби всякі, грибки, тому лишнього не треба тут. Воно так і тримається добре, накрите від вітру, закрите. Подивимося, може, якщо будуть великі морози, то я ще, ще одним шаром агротканини потім взимку накрию. А так, я думаю, вистачить і цього накриття від вітру та мокрого снігу. Зав'язала там внизу, накрила цей купол, ковпак. Він якраз так вистачило, ну, трошки більше, напевно, даже. Ну, вистачило. Це я брала саме більший розмір, підпишу. сто сорок, здається, на два. Ну, я підпишу, який це розмір ковпака. На плетисту троянду П'єр де Ронсар він вистачило. Ну, в неї плеті не такі великі були, ви ж бачили. Тому там скріпила вірьовкою. Подивіться, як воно буде стояти далі, як снігом буде припадувати, придавлювати. Ось тут. Ну, у нас таких великих снігів немає. Не знаю. Не знаю, подивимося. Ну, я так бачила, теж вроді ж вкривають. Варіанти такого вкривання є. Як воно і в тіліпаті ще буде, я дивлюся. Ні, ну він так стоїть добре, змотаний, прив'язаний, кущ, його не поламає, це точно. Ну і тепер у мене тут декоративна така композиція, такий дідуган та сугроб снігу. <laughs> Можна сказати, що це сугроб снігу, поки він біленький. Ось так виглядає. Ще я хочу укрити ще одну плетисту троянду, анахатглют червону. Отут вона знаходиться у мене під заборчиком. Ну, тут я зараз теж пригну всі гілки в одну сторону. Спробую, спробую ці ще пригнути сюди, отак. Трошки ще нижче спробую поставити. Ну, я коли її згинала, це десь пройшло вже два тижні чи три, то одну так пагін один зламала. Тому треба дуже обережно це робити. І положу на неї якусь дерев'яшку, таку дощечку, щоб був такий тягар придавлений. І теж накрию. А може не буду ложити, подивлюся, як я зафіксую, як, якщо добре зафіксую її, може тут якусь п'ю кілочок, та тут теж прив'яжу.
Якщо воно буде добре зафіксовано, просто я накрию агротканиною, тоді зверху вже дощечку положу, щоб агротканину не знесло вітром. І виноград у мене ще потім укрити, так проложити і чимось там накидати, накрити. У мене його небагато. Він там є маленький, а є такий лоза длинненька. Ну, подивимося, як там буде діло йти. Я все покажу. Ну, все, я ще так трошки здов'язала тут. Ну, ця ж свічка мені не потребувалась, не, не понадобилась, не знаю. Ну, не, не те, не те. Якби тут дуга отак була, якби дугою так ще прижати. Ну, в мене нема дуги металевої. Ось у мене є дощик, дощечки понаходила, агротканина, тут десять метрів. Ну, напевно, мене, мені не треба, тільки я ще одріжу, на п'ять метрів накрию і ще буде п'ять метрів. Ширина метр шістдесят. Теж, я думаю, вистачить. Це тут з тої сторони забор, тому я так її трошки окутаю з тої сторони. І виявилося, що я ще один ковпак купила, <laughs> я їх два замовляла, тому я ще, може, крию або залишу для П'єра як додаткове укриття, або ще крию одну троянду, ну я це ще подивлюся. Буду зараз вкривати агротканиною цю троянду. Ну, якраз оці маленькі підуть, підуть там під укриття.
Ну, ось так вдалося мені укрити цю троянду. Получилося два слої. Один слой у мене з тої сторони вийшов, інший з цієї більшої сторони. Метр шістдесят для такого укриття це занадто мало для троянд. Треба десь три метри брати, щоб повноцінно укрити такий кущ троянди. Це я для себе вже з'ясувала. Ну, я прикрила ось такими дощечками з цього боку, приложила, щоб не розкривалося, воно було більше. А з цього боку у мене така чи двері, чи що воно таке теж прикрила, там зі сторони коріння, теж у мене прикрита затишне буде місце. Ну, ось так вийшла прикрити. Ну, що я можу сказати, це не моя справа, укриття троянди, це не моя улюблена справа, я так поняла. <laughs> Не дуже це приємно було все зробити, вона мене там поколола і, ну, така погода холодна. Ну, я думаю, це все окупиться і вона добре перезимує в цей раз і дасть добрі прирости квітучі, і буде радувати нас своїми красивими червоними квітами. Дуже красива, приємна трояндочка.
Весною я покажу, як вона перезимувала, а також побачимо квітіння цієї троянди. Підписуйтесь на мене на канал, щоб не загубити цю інформацію. А зараз переходжу до винограду. Ну ось є у мене такий виноград. Це буде простіше, звичайно, ніж з трояндою. Я його хочу спустити з шпалери на землю, прикрити його чимсь. Ну, тут у мене є такі лінолеум старий, дощечки, пінопластовий круг такий є ще. Ну і там ще якийсь хмиз, ще якісь щитки теж. Оце все я застосую для винограду.
В році я так десь приблизно робила, то він добре перезимував. Тут затишні, затишне місце, тут забор сусідський з північної сторони. Не буду так задувати, я думаю. І там у мене ще є маленькі два виноградика, такі підросточки, <laughs> підлітки. То я оцим теж замотаю. Тут у мене мішки є, такі мішки, потім якийсь геотекстиль. Ну, якщо не хватить, то там попрошу тоді чоловіка, там на, на горіщі у нас ще там геотекстиль є, то добре ще там при, там, отам біля городу теж замотаю. Поки так. Ну і ще, напевно, троянди, ілі, е, зроблю, напевно, ще на недільку. Відсрочу це діло, там, в принципі, плюс-мінус іде невеликий. Ну, треба, щоб воно підсохло трошки.
Хочу окучити ці троянди, де вийде, ну, так, щоб підстрахуватися, не поморозити там хоча б коріння, якщо будуть якісь такі несприятливі умови, морози.
Буду зараз оцю виноград накривати.
Ну, ось так я його прикрила, цей виноград, накидала те, що в мене є, всяке, всяке сміття, там лінолеум старенький, дирявий, щитки. З того боку навіть ще положила шиферину, щоб з того боку не задувало. Ну, я думаю, воно буде і провітрюватися, не дуже застаюватися там, і якось буде захищати від морозу трошки та дощів холодних, оледеніння, те, що в нас буває. Це для винограду погано, якщо буде на ньому лід зимою.
Ну, я роблю так. Не повторяйте за мною, <laughs> я предупреждаю. Це не професіонально, звичайно, це так. Любительське таке Заморочки, щоб е, себе заспокоїти якось, да?
Я навіть не знаю, який це сорт. Це залишилося від минулої господині цей виноград. Ну, він добрий, і мені подобається, тому поки зберігаємо його так. Він плодоносить добре, смачний. А це я йду показую, ще як я укрила маленькі виноградики, ті, що в мене є такі, ще лози невеликі. Я тут, в мене було старе агрот, агротканина, така біла спанбонд, я її накрила, вона така мокра, важкенька, і отак зверху я накрила, а перед цим я там іще укутала, як я показувала, геотекстилем, так виноград теж прикрила. Ну, придавила камінням, щоб воно не розліталося. Тут сильні вітри, тому це треба зробити, там такий белебень, нічого немає, ніяких, ніякого затишку, тому так, тому таке прикриття.
Ну і паралельно, попутно вкрила мене тут є, є же малина є, Букінгем Тайбері, оце. Я її так, вона маленька-маленька, там тільки два пагони наростила в цьому році слабенькі. І от так прикрила мішковиною, мішком і досточкою.
Ну і ще там у мене є теж єжемалина. Це я купляла як Тайбері Букінгем, ну воно не, не таке, там є шипи, це, до речі, у бережнюків пересорт получився. Ну, подивлюсь, може це просто Тайбері, я хочу подивитися, який він буде на весну.
Подивлюся, він в цьому році у мене плодоносив трошки, але я ще не розібрала, що воно таке. Минулий рік я так укрию хорошо, тут хороші лози.
Повинно дати добрий урожай на наступний рік, подивлюся, які будуть у мене ягодки, який урожай. Ще не розібралася, що це за така малина, єжемалина, подобається вона мені чи ні.
Зробила, замерзла, звичайно, вітер такий, хоч воно і сонячно, та вітер пронизуючий, такий холодний. Буду ще згрітися вже, трошки відпочину. Ну і ще, може, щось пороблю.
Ось от дивіться, яка тут троянда росте, біла, така одинока трояндочка, такий вітер, такий холод, а вона вирішила останній свій дати урожай квіточок. <laughs> Ой, така маленька, така трогательна, оце дивитися на неї серед зими, можна сказати. Там теж, звичайно, цвітуть, але це такий одинока квіточка серед осіннього холодного дня. Отак наросла така троянда. Ну, ось тут я поставила цей обеліск, поки що він тут стоїть, хоча це місце мені теж подобається для нього. Можливо, тут можна щось теж посадити таке плетюче і застосувати тут теж обеліск. Він гарно гармонірує з тим забором на задньому плані білим. Теж здалеку так виглядає непогано.
Ну, ось ми прийшли вже на початок е, входу до будинку, до двору. Це мій шедевр тут стоїть, охороняє гортензію. Буду прощатися, вже все зробила те, що хотіла, все показала, все, що хотіла. І тепер буду далі щось теж іще робити, або ж відпочивати. А вам кажу до побачення, всього доброго, миру, миру. Головне, що нам миру треба.